Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема уроку «Що приховує яблуко?». Продзвенів уже дзвінок. Починаємо урок. Всі мерщій сідайте, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, руки вчасно піднімати і щоб не було мороки, всі готові до уроку. Тож, гаразд, часу не гаймо і урок розпочинаємо. І, як завжди, на початку нашого кожного уроку синоптична хвилинка. Яка зараз пора року? А який місяць? Яке сьогодні число? А яким було вранці небо, коли ви прокинулись? Що стосовно опадів? І кому відома температура повітря? Молодці, ви були дуже уважними. А зараз відгадайте загадку. Мов маленький м'ячик, рум'яне, гладеньке, висить, а не скаче. На смак солоденьке. Так, це яблучко. А чи здогадалися ви, чиї таємниці будемо відкривати? А які слова підказали вам, що це яблуко? А які властивості мають яблука? Яблуко – це скарбничка поживних і корисних речовин. Людям давно відомо про корисні властивості яблук і, можливо, тому вони часто фігурують у різноманітних міфах і легендах. Сподіваюсь, цікаві факти про користь яблук стануть ще однією причиною з'їсти смачний і соковитий фрукт. А зараз попрацюємо в нашому підручнику на сторінці 59. Якось дід Оксенник показував жевжикам яблуко і розповідав, що ці фрукти мають особливі властивості. А які саме? Віднови діалог, доповнюючи прикладами. Жевжик відповідає, мабуть, воно корисне, утамовує голод. З нього можна виготовити поробку. Подумайте, що сказав дід Оксенник? Або запитав. Зараз можете поставити відео на паузу і попрацювати, склавши діалог. Продовжуємо нашу роботу далі. Відкрийте зошит, завдання 1, сторінка 29. Потрібно зараз вписати слова у схему «Ознаки яблука». І так подивимося як наш малюночок, яке у нас гарне, соковите, смачне яблучко, і запишемо, якої форми це яблучко.
Круглої форми. А якого кольору? Червоного кольору. А якого розміру? Маленького розміру, великого або середнього розміру. Ви можете написати свій варіант. Яке на смак це яблучко? Як ви гадаєте? Солодке яблуко або кисло-солодке яблуко, або кислувате. На що схоже яблучко? Ну, особисто для мене воно схоже на маленьке сердечко. А ви можете записати свій варіант. А давайте зараз з вами поміркуємо. Перед нами три яблучка. Уявіть, що ви і троє ваших друзів хочете скуштувати яблучка. Тобто вас четверо. А яблук три. Як ви розділите ці три яблучка, тільки треба на однакові частинки, щоб чотирьом діткам досталася однакова частинка. І всі поласували яблучком. Запропонуй власну стратегію. Дітки, ми всі знаємо, що коли розрізати яблучко і воно деякий час так постоїть, полежить, то на місці зрізу темнішає, так, це місце. От за деякий час шматочок яблука на місці зрізу потемнів. Борис пошукав інформацію і дізнався, що так плід захищається від шкідників, які можуть проникнути всередину. Яблуко містить речовини, які при взаємодії з киснем утворюють темну плівку, що запобігає псуванню фрукта. Проведи дослідження і довідайся, які овочі та фрукти мають таку властивість. Ви можете взяти будь-які овочі і будь-які фрукти, зробити розрізи і подивитися через деякий час, які ще мають таку властивість, як у яблучка, темнішають. І обов'язково розкажіть нам на уроці. А зараз переглянемо відео про користь яблук.
В Україні Днем яблука вважається яблучний спас, який святкується наприкінці серпня. Цікаво, що американці свій яблучний день відзначають в кінці зими, 20 лютого. У святкуванні Дня яблука у США активну участь беруть виробники яблук, намагаючись зробити їх більш популярними серед своїх споживачів і переконуючи щодня включати їх у свій раціон. У цей день проводяться кулінарні шоу та майстер-класи, які розповідають про користь яблук і величезну кількість страв, які можна з них приготувати. У День яблука у американців прийнято дарувати різні яблучні подарунки. Проводяться також своєрідні конкурси, наприклад, на найдовшу смужку шкірки. У книгу рекордів Гіннеса потрапила американка Кеті Волфер, яка зрізала шкірку протягом 11 годин 30 хвилин і в результаті отримала цільну яблучну шкірку завдовжки 52 метри і 51 сантиметр.
Вченим відомо близько 10 тисяч різних сортів яблук. Вони розрізняються за формою, розміром, кольором та смаком, але всі вони дуже і дуже корисні для організму людини. І, звичайно, найбільш корисними є ті яблука, що вирощені там, де ми живемо. Яблука доступні майже всім круглий рік. Лікарі радять включати яблука в щоденний раціон. Особливо вони корисні людям, які кожен день стикаються зі стресами. Яблука мають протимікробні, антисептичні, протизапальні, сечогінні і загальнозміцнюючі властивості, покращують кровотворення, затримують розвиток вірусу А при грипі і взагалі підвищують імунітет. Завдяки великому вмісту в яблуках пектину вони виводять з організму токсини, солі важких металів, холестерин, не дають накопичуватися в організмі надлишкам сечової кислоти. Люди, які вживають в їжу яблука кожен день, майже не хворіють на гіпертонію і склероз. У насінні одного яблука міститься денна норма йоду, життєво необхідного для роботи щитовидної залози. І, звичайно, яблука не тільки підтримують здоров'я, допомагають схуднути, стати красивішими, але й роблять радіснішим життя наших близьких, якщо ми не відмовляємося від можливості приготувати з них смачні страви.
Продовжуємо роботу в зошиті. Завдання 2. Хробачок хоче з'їсти ваше яблуко. А як гадаєте, чому воно йому так подобається? Діти, а чи замислювалися ви коли-небудь, чому яблука плавають і не тонуть? Відповідь доволі проста. Вони на 25% складаються з повітря. М'якоть доволі пориста і всередині яблука є пустоти, які виконують роль поплавка. Усі, хто коли-небудь варив компот із яблук, помічали, що яблука спочатку спливають, а потім тонуть. При цьому самі яблука не втрачають своєї форми, а лише трохи розварюються в киплячій воді. Це відбувається тому, що коли вода починає нагріватися і доходить до кипіння, повітря в яблуках починає вивільнятися у пустотах, збирається вода і вони змінюють свою щільність. Коли компот вже майже готовий, яблука тонуть. А зараз трішки відпочинемо.
А ми продовжуємо нашу роботу далі. Зошит завдання 3-4. Четверо дітей висловили гіпотези про те, як можна запобігти потемнінню яблука, не зіпсувавши його смаку. Досліди, який спосіб дасть найкращий результат. У вас є 4 експерименти, хід експерименту і результат. Підготуйте 4 частинки яблучка і виконайте кожний експеримент. Через деякий час напишіть, який результат ви отримали. Це вам буде на домашнє опрацювання. Перше. Збризнути зріз яблука соком лимона. І запишіть результат, який ви отримали. Друге. Розчинити одну таблетку вітаміну С у воді і залити нею яблуко. Запишіть результат, який ви отримали. Розчинити у воді одну чайну ложку меду і покласти туди яблуко. І результат. І четверте. Залити яблуко водою з-під крана і подивитись, що буде з цього. Четверте, продовж речення. І який саме експеримент дав найкращий результат. Обов'язково розкажіть про ваш експеримент на уроці. Презентуйте свої роботи. Діти, ми продовжуємо мандрувати Сумщиною з нашими жевжиками. Містечко Кролевець на Сумщині відоме на весь світ своїми біло-червоними тканими рушниками. Але сьогодні мова піде про диво, створене не людськими руками, а самою природою. У місті Кролевці, що на Сумщині, є унікальна пам'ятка природи – яблуня Колонія. Чим же ж вона особлива? Яблуня, що стелиться землею, росте і родить у Кролевці вже понад 2 століття. Садок з одного дерева обнесено металевою загорожею. При вході табличка «Природно-заповідний фонд України». Яблуня Колонія. Охороняється законом. Коли дивишся на неї, складається враження, що це гігантська доісторична істота. Стовбури то пірнають у траву, то виринають із неї, звиваються, наче хвіст якоїсь підземної Нессі.
Важко повірити в те, що це єдина-єдина рослина, адже її пагони простягаються майже на 1000 квадратних метрів. Первісний материнський стовбур диво яблуні давно зник, і тепер в усі боки тягнуться півтора десятки зв'язаних між собою дерев. Цілий яблуневий гай шумить вітами, буйно квітнучи навесні, а восени приносячи рясний врожай червоно-білих смачнющих плодів. За переказами посадив і доглядав яблуньку князь Мещерський, а після його смерті вона засумувала, похилила віти і почала розростатися. Через те й звуть її княжою. Інша назва незвичайного дерева – лозівка, бо розростається як лоза над ставом. А ще кличуть її крученою через покручені стовбури і крокуючою яблунею. Кролевецькій яблуні вже понад 200 років. Її первісний стовбур зруйнувався, вона продовжує жити, самостійно укорінюючись гілками. Нині їх уже близько 15. Коли один із пророслих до землі стовбурів має відмерти, його віти нахиляються до землі і теж проростають.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Ось таке чудове відео. А ми продовжуємо працювати далі. Незабаром у школі відбудеться майстер-клас із квілінгу, де варто розмістити оголошення, щоб про цю подію дізналося якомога більше людей. Обґрунтуйте свою думку. На сайті школи. Так, можна на сайті школи, на дошці оголошень у вестибюлі. Теж гарна ідея. У вчительській кімнаті. Можна, але якщо розмістити оголошення у вчительській кімнаті, то його побачать лише вчителі. У Viber-спільноті теж гарна ідея. І запропонуйте твій варіант.
Дітки, в підручнику на сторінці 61 можна виготовити яблучко в техніці квілінгу. І так, подивіться, будь ласка, уважненько. Потрібно придбати стрічечки для квілінгу спеціальні, так, і створити ось таку красу, як показано у підручнику. Спробуйте. Завдання 8. Віднови англійське прислів'я. Поясни, як ти його розумієш? Так, то перший. Починаємо. Хто? Хто яблуко на день з'їдає, у того лікар не буває. А як ви розумієте це прислів'я? Діти, наш урок підійшов до завершення. Не забуваємо про домашнє завдання. Сторінки 56, 59, 61 читати. Ще раз перечитати, передивитися, спробуйте виготовити яблучко в техніці квілінгу, а також не забувайте, що у вас є ще завдання у зошиті. Потрібно виконати вправу 3, виконати 4 експерименти і результати записати у зошит. І так, підводячи підсумки нашого цікавого уроку, оцініть, наскільки урок був цікавий. Вибери свою цеглинку Лего. Наскільки урок був корисним? Оціни свою роботу на уроці. Оціни роботу учителя. Ці знання мені стануть у нагоді на скільки балів? Молодці! Дякую за увагу, за те, що були уважними і гарно попрацювали. І до зустрічі на наступних уроках.